Вітаю! Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, хто головніший – інформація, дані чи повідомлення. Для прикладу розглянемо ситуацію. Ми отримуємо від вчительки в електронному щоденнику таке повідомлення. Оцінка за урок 11 балів, домашнє завдання на понеділок – повторити розділ номер 5. Це повідомлення складається з певних даних, слів та цифр. Це повідомлення може нести певну інформацію. Наприклад, про те, що робота виконана добре, а домашнє завдання легке, бо потрібно лише повторити матеріал. Якщо у нас перебої зі зв'язком, то ми можемо не отримати цього повідомлення. І, відповідно, не будемо мати ні даних, ні інформації. Може бути таке, що ми отримали повідомлення, але воно незрозуміле, чи ми не можемо його переглянути. Тоді ми не отримаємо з нього даних. Якщо ж ми отримали повідомлення, побачили певні дані, але не можемо їх зрозуміти, наприклад, тому що вони написані іноземною мовою, то ми не отримаємо інформації. Водночас інформація теж може сприйматись по-різному різними людьми. Наприклад, для когось це завдання є легким, а комусь може здаватися складним. А от дані не можуть сприйматись по-різному. Це просто зафіксовані факти, заміри та відомості. Повідомлення, по суті, це той вигляд, в якому ми передаємо та отримуємо інформацію. Воно може бути усним, письмовим чи схематичним. Інформацію завжди кодують певним чином для того, щоб надати їй певної форми. Букви, звуки, символи, цифри, кольори, ноти, увімкнені та вимкнені лампочки – все це можуть бути способи кодування інформації. А для її розуміння отримувач змушений буде виконати декодування. Повідомлення завжди передаються певним каналом зв'язку, залежно від форми цього повідомлення. На цей канал можуть впливати перешкоди, наприклад, радіозавади, чи шум в класі, чи розірваний чи пом'ятий аркуш можуть ускладнити або унеможливити отримання інформації з повідомлення. Давайте розглянемо ситуації. Ми отримали пояснення до розв'язку задачі китайською мовою. Тут є повідомлення, тут є навіть дані, якісь ієрогліфи. Але ми з них не можемо видобути інформації. Вона закодована таким способом, який для нас є недоступним.
Або ми отримали розв'язок задачі наступного дня після контрольної роботи. Ми все розуміємо, все декодуємо, але це вже пізно. Ми не скористаємось цими відомостями. Або формула E дорівнює mc квадрат. Вона для нас не зрозуміла поки що. А от 2 плюс 2 дорівнює 68 зрозуміло, але неправильно. Ми отриману інформацію з повідомлення співвідносимо з попередніми своїми знаннями і так визначаємо достовірність або недостовірність повідомлення. А фраза про те, що Україна знаходиться в Антарктиді, може трапитись таке, що якийсь першокласник ще не знає того, що це неправда. Тобто, чим більше ми знаємо, тим більше ми можемо скористатися певною інформацією. А якщо знаємо зовсім мало, то можемо втрапити в халепу з неправдивими відомостями. Тому інформація може бути дуже різною, і її користь дуже залежить від того, наскільки ми вміємо розпізнати її якість. Пропоную поміркувати про те, які можуть бути приклади правдивих і неправдивих повідомлень, актуальних і неактуальних, зрозумілих і незрозумілих, повних і неповних, точних і неточних. І запам'ятати, що якісна інформація допомагає прийняти рішення, а неякісна лише заплутує або й просто не приносить користі. Практичним завданням сьогодні буде видобування інформації з веб-сайту готелю, який пропонує різні номери для відпочинку та різні розважальні послуги. Як ви думаєте, фраза «Ми гарно проведемо час» – це повідомлення, дані чи інформація? А те, що вартість проживання складає від 800 до 3700 гривень. А, наприклад, те, що готель розташовано в горах. Поміркуйте і поділіться своїми міркуваннями в коментарях. Для того, щоб можна було прийняти рішення про поїздку, потрібно буде розрахувати її вартість. Для цього ми заповнимо електронну таблицю. Потрібно вказати назву кімнати чи послуги, записати її ціну для однієї особи, вказати кількість осіб і виконати розрахунок. Ціну перемножити на кількість. Перед тим ми використаємо корисні властивості електронної таблиці, зокрема, зручні інструменти встановлення формату даних. У нас є текст, у нас є гроші і у нас є кількість осіб без дробової частини.
У клітинці D2 ми можемо розрахувати вартість такої послуги. Зокрема, формула для розрахунку починається зі знаку «дорівнює», і ми обираємо клітинки, в яких містяться потрібні дані. В нашому випадку це є клітинка B2 помножити на клітинку C2. Натискаю Enter і отримую результат. Тепер навіть якщо я зміню початкові дані, наприклад, поїде трошки більше осіб, вартість буде перераховуватись автоматично. Це дуже зручно. Спробуйте заповнити цю таблицю для подорожі з родиною та з класом. А ще складіть повідомлення про цю подорож. Правдиве і неправдиве, актуальне і неактуальне, зрозуміле і незрозуміле, повне і неповне, точне і неточне. Для того, щоб на майбутнє вміти створювати такі повідомлення, які будуть максимально інформативними та якісними. Успіхів!